Слово piu в італійській мові використовується для того, щоб утворити порівняльний ступінь. Іншими словами, коли ми хочемо порівняти один предмет з іншим, ми використовуємо слово piu. Наприклад, questo negozio è piu caro. Цей магазин дорожчий. La nostra casa è piu piccola. Наш будинок менший. Якщо після прикметника слідує слово, з яким роблять порівняння, то за piu слідує прийменник di. У разі використання певного артикля прийменник і артикль пишуться разом. Наприклад, questo negozio è piu caro di quello. Цей магазин дорожчий, ніж той. Порівняйте з фразою questo negozio è piu caro. Цей магазин дорожчий. La mia casa è piu piccola della tua. Мій будинок менш, ніж твій. Порівняйте з фразою La mia casa è piu piccola. Мій будинок менше. Allora, як утворювати порівняльний ступінь, ми навчилися. Тепер розберемо другий випадок. Це чудовий ступінь. Ми його використовуємо, коли хочемо виділити щось з усіх інших, щоб вказати на його найвищий, кращий, найчудовіший ступінь якості. Зараз буде трохи важко, тому що італійська мова використовує конструкцію, якої нема у вашій мові. Наприклад, questo è il film piu interessante. Цей фільм найцікавіший. Roma è la città piu grande in Italia. Рим – це найбільше місто в Італії. Firenze è la città piu bella del mondo. Флоренція – найкрасивіше місто у світі. В цьому випадку вже використовується артикль. Ось вам шпаргалка. На цьому все. Якщо вам щось не зрозуміло, то перегляньте цей урок іще раз. Якщо ви хочете більш матеріалів по італійська мова, то підписуйтесь на мій блог в Instagram та Telegram. Там багато унікального матеріалу. Чао!